У ліцеї «Міжнародні перспективи» тривають масштабні ремонтні роботи укриття, розрахованого на 70 осіб. Завдяки підтримці фонду ЮНІСЕФ у приміщенні буде встановлено вентиляційну систему, оновлено електромережу, розширено санвузли. Директорка ліцею наголосила на важливості цих змін.
Зараз відбувається ремонт в одному з підвальних приміщень задля облаштування найпростішого укриття, оскільки класи зараз ходять не повною кількістю, бо все-таки не всі батьки дали згоду на змішаний формат навчання, зможемо посадити там на навчання 3-4 класи, залежно від їхньої кількості.
Кривий Ріг є прикладом системного підходу до створення безпечних умов для навчання. На сьогодні у місті працює 107 укриттів у ліцеях, гімназіях і початкових школах, які можуть прийняти понад 30 тисяч осіб. Укриття в ліцеї «Міжнародна перспектива» стане ще одним безпечним простором для учнів. Приміщення буде оснащене сучасними меблями, включно з партами, стільцями та дошками, що дозволить проводити уроки навіть під час тривалого перебування в укритті.
Більше 90% всіх укрить зроблено коштами міського бюджету, саме міського бюджету. Але є допомога від партнерів. І ця допомога дуже важлива, це фонди. От зараз в ліцеї «Міжнародні перспективи» тут є вже укриття на 280 дітей, яке зробило місто коштом міського бюджету. Але заявок на офлайн 600 фактично. Тобто зараз десь 40% дітей навчаються онлайн, а 40% офлайн. Ну, змішана форма.
Співпраця міста з міжнародними партнерами, такими як ЮНІСЕФ, є ключовим фактором успіху. Окрім облаштування укриттів, фонд фінансує роботи діджитал-центру на базі ліцею, де проводяться заняття з подолання освітніх втрат із математики, української та англійської мов. Криворізький ліцей академічного спрямування «Міжнародна перспектива» стане ще одним прикладом того, як ефективна міжнародна співпраця допомагає українським школам зберігати якісну освіту в умовах воєнного часу. Аліна Сітнікова, Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.